Привіт, з вами я, Nike Бро. І сьогодні я буду вивчати одне закидання, про яке ви поки що е, не знаєте. Е, коли перед тим, куди я туди піду, я от тільки там звідти прийшов. Не забудьте поставити лайк, підписку, репост і колокольчик, щоб приходило вам е, відео на YouTube. А ми починаємо. Я з собою взяв тут мішочок їжі і мішочок кресала. На всяке кресало. Вот мій інвентар. Я ж звідти приходив і вже скільки їжі я з'їв, от що мені і в мене лишилось. Звідки мене питати, звідки в мене золоте яблуко? Зачароване, так? Чи я десь знайшов село і там було, знайшов зачароване золоте яблуко. Так, от наше там закидання. Ну, я поки не знаю. Я сьогодні знаю, чому його покинули. Я типу як сьогодні в ролі, як там на букву Ш. Шерлока, о. Сьогодні в ролі Шерлока буду тут шукати інформацію про це закидання. Так, ще зараз пройти, пробігти. Я вже, вже ближче треба добігти. Все, я вже дійшов до нього. Дивіться, як тут все заросло, так вообще капець. Не знаю, скільки вже тому закиданню років, вообще не знаю. Так, ясно, тут все закрито забитими цвяхами. Значить, через вікно. Так. Так, це наш перший. Так, і другий. Так, що у нас тут? Ага, кабінет власника, але він закритий. Так, щось, боже, тут лежить. О, ключ до охорони. Не знаю куди. І тут треба поставити. Так, так. Тут нічого, нічого. Так, відкриваємо тут. Драбина. Може на всякий. Так.
Так, тут тато. О, піца є навіть. Тут сир, моцарелла, ковбаски, сосиски і тісто саме запечене. А, отут у нас кабінет охорони. Відкриваємо ключиком, ну, так. Перевіряємо, так, чи камери працюють? Ні. Так, що у нас? Ага, знову якийсь ключ. До тумбочки, я не знаю, до якої саме тут тумбочків, ну розберемося. Так, тут п'ять, шість, шість, напевно, документи. Ну і більше нічого тут нема. Так, добре. Так. Може, десь щось тут зверху лежить. Так, ага, і бачу склад і кухню. Значить, нам так просто не пройти. Нам треба важіль до кухні знайти. Так. Опа, я щось помітив. Так, тут тумбочка, драбина, ключ до склада і діамантова лопата. Значить, у нас є вже ключ до складу, але самого немає важілю. Так, можете під ви, підписники, написати мені в коментарях підказку. Е, як хтось мені швидше знайти важіль. Так, я бачу, що ви написали, в картині може ховатися, так? Давай зараз тут дивне один блок. Значить, тут що може бути? Правильно, ви вгадали. І були праві. Я щось бачу, що, чому так один блок, а то тумбочка така. Дивно, що гігантська картина хай буде. Так, добре. Е, у нас є дві драбини. О, в принципі, я зараз відкрию кухню. Собі зробимо вхід. Є, так. Картина, селянин. Так, тут нічого, нічого. Тут нічого, тут нічого. Так, якісь ще одні є тумбочки. Так, драбина знайшов. Так, тут нічого. Так, відкриваємо склад.
Надіюсь, що там зараз нікого не буде. Три, два, один. Угу, нема. Так, так брудно, павутиння повсюди. Так, е, а, напевно, поламаний злам... Замок просто поламаний, що так. Так, у нас є відкрутка. Добре, на всякий. Так. Ключик. О, незеритовий шолом, ну на всякий надягну. Так, знову поламане та замок. Тоді навіщо не побіжав? Так, е, так, незеритовий нагрудник. Е, четвертий ключик. Діамантовий меч. Так, е, так, далі п'ятий ключик. Сюди. Діамантове кайло. І шостий ключ. Так, шостий динаміт. Добре, що я з собою кристал, може щось буде відбой... відбутися і може бути потрібен динаміт. Так. Тут нічого, тут нічого. Е, так, значить... Хай буде досить відкритий. Так. Давай я сюди покладу, щоб було в мене більше місця. Так, динаміт. Не треба, кайло. Так, то охорони не треба, то не треба. Кажете, склади не треба, то не треба. Так, у нас є драбина. У нас є відкрутка. В принципі, зараз е, можна... О, через, так, можна через друга. Е, зараз будемо відкривати, так? Раз, два, відкрутили, три, чотири. І лама. Я. Так. Раз, два, три, чотири. Все, тепер у нас є двері. Відкриті. Так. Тепер зараз буду обходити повсюди через закидання, повсюди. Так. Ага, от сюди там нам треба. Е... А тоді навіщо воно мені було потрібно? Окей.
Не знаю. Навіщо мені підсунули? Може, щось там лежить? Та ні. А, вот тут у нас є восьмий ключик до тумбочки. Не знаю тоді, навіщо вони туди поклали, якщо тут, в принципі, драбина і не поламана. Так, добре. Щось ніч на дворі. І нікого нема, це дивно щось. Так. Тут нічого. Так. Так, тут так само нічого. О, я помітив ще одну тумбочку. Так. У нас сьомий. Так, і не хватає ще у нас е, дев'ятого. А вот я його знайшов зразу так швидко. Так, добре. Зараз відкриємо. Так, тут, в принципі, склад відкритий, не треба вже відкривати ключима. Так. Це яке у нас восьме. Так, незеритові чоботи. Незеритові наголінники і в дев'ятому щит. На всякий візьму собі в ліву руку, буду оборонятись. Так, тут у нас відкрито, ага, тут закрито. Так. В принципі, з собою, може, візьму відкрутку. Так, то не треба. Так, то вже не треба. Ніби я все вже подивився повсюди. Може, десь ще є, може, десь ховається. Не знаю, десь. Так. Так, що у нас тут є? Угу. Озеро. Добре. Так. Може, десь за деревом щось ховається, ні? Може, тут десь. Треба знайти ключ до тої тієї тумбочки, щоб відкрити. Так. В принципі, там вже дивився. Давай ще раз зараз перевірю дах. Може, десь я щось загубив. Не подивився зовсім, що там.
Так, тут нічого. Так, я дивлюся. Так. Ага, тут закрито. Так, може щось там є. Ні, нічого. Ай. Боляче. Так, тут я не можу пройти. Так, в принципі. Може зараз подивитися з дерева, може щось. Так. Я тут вже знаю, бачив, там дивився. Так, спускаємось. Може десь тут щось є. Так. Тут нічого. Нічого нема. Так. Ну, в принципі, в мене тільки варіант це взяти лопату, з якої я дістав з одних тумбочків. І буде, напевно, не просто так тут озеро, може щось тут приховане щось. Я зараз тут швидко перевірю. Щось тут є, може якісь таємниця тут. Тут дирка. Ой, я зараз задихаюсь. Швидко. Так, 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 так. Ламаємо. Якось тут. Це. Я не знаю, де. Може щось тут є. Є! Я знайшов, от, ключик знайшов. Так, і за собою все закрив. Так, зараз я тут поставлю. Так, я не сюди поставлю. Так. Отак, отак, все зараз. Я задихаюсь, ё-моё. Так, тут у нас ось так. Так. Так, добре, ми знайшли ключ. Ем, ну і тепер що? Ідемо відкривати, зараз подивимось, чи той ключ підходить до того. Е, до цієї тумбочки.
Так, добре, так. То у нас Kia Г Т Т. Ага, з собою. Ну що, відкриваємо. Чи, чи той самий ключ підходить сюди? Підходить. О! Вот ключ до власника. Ой, чекай, де? Де він? А, тут. Добре. Так, тут. Нічого, я вже перевіряв. Так, ну що, будемо відкривати, так? Я тільки піднімусь. Ну що, ви готові до того, щоб я відкрив кабінет ключом до власника? Так. Давайте зараз мене підтримати е, лайком, підпискою. Надіюсь, щоб там взагалі нікого не було, тому що, може, коли я відкрию, хтось на мене нападе зразу. Давайте. Через три, два, один готові, так? На всякий собі руки зараз візьму меч зразу. Хто тут? Так, нема. Так, що тут у нас? Ага, бачу якісь, якусь тумбочку, так? Е, зараз будемо відкривати. У нас з собою від, відкрутка. Так, зараз відкручуємо цях раз, два, три, чотири. І ламаємо рукою. Так, в принципі, може щось тут є, якась інформація. Чекай, зараз перше я знімлю щит. Так, ага. Так. Так, на всякий закрию двері. Так, тут пише введіть пароль. Я не знаю, який пароль. Тільки знаю, тільки власник. Ну що, будемо відкривати, так? Три, два, один. Записка, добре, від власника. Ну що, будемо читати, так? І я вже розгадаю. І знаю, чому вони е, більше тут е, не працюють і втекли з цього е, місця. Ну, добре, читаємо.
двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого відкриття кафе під назвою Манфі. А, його так названо, так? Ой, закрив книжку. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Перші пацієнти прийшли в нове кофе, кафе і спробували перше кофе. Людям сподобалось, сподобалось пити їхнє кофе, но крім кофе продавав піцу. Так далі. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого було все добре. Хтось відзначав свій день народження, а хтось приходив з друзями поїсти та попити чудове кофе. Но! Так, мене щось це вже насторожує слово «но». двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року сталася трагедія, які не знали люди, почалася така розбійники зомбі. Люди не знали, що робити в цій ситуації. Власник кафе вирішив людям сховатися в складі, де стояла ззаді каси, но їм це не допомогло. Розбійники і зомбі поламали двері, їм лишився тільки план, що виламати стіну за допомогою інструментів, як кайло. Ну, у нікого не було кайла. Вирішили пошукати в складі кайло. І таким чином вони знайшли його і виламали стіну і втекти подальше від кафе. Ясно. Так. Е, що я чую? Що? Мені щось не подобається. Так, я зараз собі... Чекаю, ви ж самі бачили, що нікого вообще не було до того, коли я прочитав то е, записку. Як то можна назвати письмо. Ви ж самі то, ви ж самі то бачили. Добре. Так, добре, що я з собою взяв е, золоте яблуко, зараз його дістану. От я вже дістав. Так, а то все сюди стану. Так, добре. Ну що, ви готові? Зараз з'їм золоте яблучко. Ну що, ви готові? Через три, два, один. Ну давайте. Давай, ходіть, ну, у вас нічого не вийде. Іди звідси.
У вас нічого не вийде. Ви поняли? Це ви, та за... Це ви все захопили, та це ваших рук. Ну, я ізбавлюсь від вас і всіх вас вб'ю і все. І це закидання кофе буде далі працювати. Ви. Ви всі, ви всіх налякали людей. Що вони втекли з цього кофе, кофе і ви ним керували. Ну, у вас нічого не вийде, пішли. Пішли. У вас нічого не вийде, я обороняюсь. Вам хана всім. На, йди сюди, йди сюди. На тобі, на. Ну що, зомбі, давай втікай. Ти один лишився тільки, так? Я сказав швидко. Сказ... Ох ти. Йо-майо. Вам всім хана. Йо-майо, там кріпер. Тихо, тихо, тихо. Я їх тут чую. Треба втекти звідси. Тільки навіщо собою? Ні! Ні! Я, нас зірвали, йо-моє, треба втекти подальше від них. Ну я розібрався з тими розбійниками і зомбі, які захватили е, це кафе Майнфі. Я їх вбив. Надіюсь, е, власник і працюючі, і люди повернуться назад. В принципі, їх вже вбив. Ну, в принципі, як я нарахував їх десять розбійників і десять зомбів, сума двадцять е, тих злочинців. Ну, все, я їх виграв. В принципі, е, зараз мо... Ух ти! Іди звідси. На тобі, на тобі. Тут там щось нечиста сила. Ходить ще й до того. О, добре, що в мене ефект поставлений. І ти ще до того, давай. Ну, давай, що ти зробиш? Добре, я вже йду буду звідси подальше. Я не знаю, звідки вони взагалі з'явилися. Неясно. То якась магія чи що то. Може вони ж не повернуться, то що якесь зачароване це кафе.
Е, не знаю, що за... Ви ж самі, коли я починав відео, то взагалі ніколи не було ніяких мобів, ні скелетів, ні зомбі, ні розбійників і так далі. Ви ж самі все бачили. Я не знаю, звідки вони з'явилися. Що за магія якась сталася? То, напевно, коли я прочитав записку, вони вже з'явились. Що за з меча? Йо-моє! Йо-йо-йо-йо! Треба подальше втекти. Я не можу так. Я, я йду звідти. Не знаю, якась там нечиста точна сила. О, вот, я про те село й говорив. Я його знайшов і здобув там золоте яблучко. В принципі, я вже повертаюсь, так? То що я йшов е, з села, в принципі. Так, то що грав собі виживання, так? І знайшов село. Ну потім, коли щось було в новинах, я прочитав в новинах, що е, ну я тільки взнав, що ну коли я вже ну, я жив собі в селі, я вообще не знав про ніякі е, кафе, які тут е, неподалік. Йо-моє, треба втекти, десь заховатись собі. Заховатись. Так, де тут у нас є вільно? І тут, так? Ні, блін, а там. Так. В принципі, вот тут я буду, так? Ех. Я не знаю, звідки вони взялись, якісь... Якась магія відбулась. Ну, добре. Ну, а далі про ту новину. Е, мені прийшло, так. Відкрили е, аж двадцять восьмого січня, так, чи двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Коли ще мене не було, так, вже кафе відкрили, я ще вообще, мені ніхто не розказував, навіть селянини мені е, про то не розказували, е, про це кафе Майнфі, яке відкрили. Або вони ці селянини. Приходить в мене секрет.
Щоб я не знав, або просто не хотіли мені то розказувати. А потім двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вже почалася атака розбійників зомбі проти, проти кафе, так? Них якось вдалося захватити. Ну, я коли прочитав тату записку, не з'явився, я їх всіх побив. В принципі, я ще не знаю, чи, чи люди вернуться в це кафе, тому що воно якісь там нечиста сила ходить. Чи вони все ж таки назавжди покинули це кафе. Ну, в принципі, все, така, в принципі, і в мене була роль е, Шерлока. Я тепер знаю про це кафе. Вже, в принципі, селянини мені вже не будуть говорити, тому що вони побачать моє відео, так? Ну і, в принципі, все. Якщо вам сподобалося це, е, типу як страшилочка можна назвати. Е, не забудьте поставити лайк, підписку, репост, колокольчик, щоб воно було натискано всі. Так. Е, ділитися, так, з іншими відео, так. З вами я був Nike Бро. Усім пока!